Трошки запізнились. Бачу, світла нема, да? Будемо тоді з Біблії читати. З ручних Біблій або з телефонів, у кого є там Біблія на телефоні. Сьогодні у нас служіння особливе. Воно зв'язано з тим, що сьогодні ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Адже дякуючи цій Його справі, тому, що Він зробив, ми сьогодні з вами живемо на землі. Дякуючи цьому Його подвигу, який Він зробив, ми разом тут збираємося, ми об'єднані Його святою кров'ю, об'єднані Святим Духом Божим. Ми в духовному плані є один до одного брати і сестри. Дякуючи цьому, що Бог зробив, цьому подвигу викуплення, спасіння, у нас із вами є надія на майбутнє, на світле життя. Для нас це життя на землі – це не кінець. І ми не боїмося смерті, як інші невіруючі люди, адже ми знаємо, куди ми йдемо. Головне це те, щоб ми приготувалися, щоб ми з Богом були в союзі через віру в Ісуса Христа. Сьогодні текст, на який буде сконцентровуватися моя проповідь, він написаний в Євангелії від Луки, 20 розділ, і ми з вами будемо там потім читати трошки пізніше, з 1 по 19 вірші. З 1 по 19 вірші. Отже, сьогодні у нас хліболамання. Сама суть цієї постанови, те, що зробив Ісус Христос. Біблія описує, що метою хліболамання, одною з головною метою, це є спомин, воспоминання, тобто зосередження вивчення і роздуму про Христа. Нам, людям, природно забуватися. Ми вже про це з вами неодноразово говорили, згадували. Уже скільки років я проповідую. І коли я вчився в семінарії біблійній Ірпінській, то поставало питання, чому ми, як християни, повинні Біблію читати кожен день, хоча ми її прочитали не один раз, да? Але кожен рік ми її повинні читати. Хорошо, якщо за рік перечитаємо, непогано, якщо там за 2 роки її перечитаємо, але треба читати. Хоч ми наче й знаємо ці уривки, тексти з Біблії, історії, там, старого заповіту, з нового, але ми повинні собі нагадувати це, тому що нам, людям, природньо забувати.
Людина взагалі по своїй природі, вона, як правило, забуває хороші речі, якщо їй хтось колись щось хороше зробив, добре. І водночас, на протилежне, дуже недобре, коли людина добре пам'ятає погані речі, які їй хтось колись образив, там, можливо, не один, не два роки тому, а 10, 15, 20 років тому, а то й більше. Ще до молодості людина до старості доживає, пам'ятає, як її хтось колись там образив. Це дуже погано, коли людина навпаки. Те, що повинна добре пам'ятати довше, а те, що було колись зле, треба простити і забути. І слова з Біблії, Слово Боже, це також є тою стороною ті речі, які людина повинна пам'ятати до кінця свого земного життя. І щоб не забувати ці всі важливі істини, історії, заповіді, які Господь Бог залишив, ми повинні читати Слово Боже кожен день, завжди відвідувати богослужіння. Хоча і проповіді, які ми, можливо, чули вже не один раз, для нагадування, знаєте, все одно, я не буду по іменах говорити, але часто зустрічаються люди, віруючі християни, які в церкву ходять не один десяток років, не один десяток років. І все одно такі елементарні речі, буває, вони забувають. Аж стидно буває на душі стає. Здавалося б, ну, людина добра. Ти вже в церкві 20-30 років. Це елементарно, там, Божа заповідь, Божа любов. Наприклад, те, що повинна розуміти навіть новонавернений християнин, а ви наче цього не знаєте. Забуваються, забуваються, не нагадують, не читають Слово Боже. Треба нагадувати, треба регулярно читати, нагадувати, щоб не забувати. Отже, хліболамання. Сама суть, одна з головних суттю чи метою, те, щоб ми пам'ятали, що для нас з вами зробив Господь Ісус Христос. Він нас викупив від смерті, від гріхів, від погибелі. Ісус Христос для нас є найголовнішим тим, хто нас є наш рятівник і Спаситель. Ніякі не заповіді, не виконання ритуалів, ніякі люди інші, чи свої добрі діла нас не спасають. Нашим Спасителем є сам Господь Бог, який для нас зробив цей величезний крок через прихід Ісуса Христа у цей світ. І будь-яка людина, яка живе на землі, у всякому, ну, на різних куточках, чи Євразія, чи Азія, чи Африка, всі люди, які, як кажуть, вірять в Бога, надіються потрапити до Нього на небеса, повинні розуміти, пам'ятати про те, що ця дорога, вона проходить через Ісуса Христа, через Його викупну жертву. Ніякими не ділами, не іншими пророками чи людьми спасіння не дано. Тільки через Ісуса Христа. І ці роздуми про Його жертву, вони перш за все повинні бути зосереджені на Його замісній, викупній жертві і стражданнях. Луки 22 розділ, 19 вірш. Тут такі слова написані.
19-20. Взявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Чиніть на спомин про мене. Сам Христос про це говорив. По вечері так само чашу, говорячи: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Тобто все це чинити на спомин про нього, щоб ми не забували, що для нас зробив Ісус Христос. Друге, суть хліболамання, суть смерті Ісуса Христа, да, ми вже про це трошки говорили, замісна викупна жертва. Замісна викупна жертва. Тобто, щоб не ми мали страждати за свої власні вчинені гріхи, тому що якби не жертва Ісуса Христа, людина б вічно мучилася в пеклі після земного життя там. Вічно мучилася, страждала за свої гріхи. Немає спасіння. Дилема така, проблема. Тільки дякуючи Його замісній жертві, ми маємо спасіння. Він нам відкрив Євангелію, дорогу до спасіння. Причини смерті Ісуса Христа ми розуміємо, що наш Творець, наш Бог, який створив людину, перших людей Адама і Єву, Він є святим Богом. Бог є святий. Святість – це відділення, бути відділеним від гріха повністю. Нічого нечисте не може потрапити в його присутність. Він святий Бог. Ніщо нечисте може бути перед його поглядом. Всякий гріх, всяка нечисть, вона просто знищується в присутності Божій. А ми з вами люди, як і всі люди на цій землі, по своїй природі є грішними. І навіть народжуються люди вже грішними. По спадковості передається гріх. У Біблії написано, що нема праведної і безгрішної жодної людини. Людина народжується в гріху і з дитинства, там, з перших років життя дітки вже грішать. Здавалося б, батьки не вчать нічого поганого, не обманювати, не шкодничати. А вони там вже роблять шкоду і розуміють, що це шкода, і відвертаються, і ховаються, і тікають. Знають, що щось не те роблять. І такого з дитинства людина росте і накопичує гріхи в своєму житті. Ми всі грішні, нема праведної жодної людини. Єдиний, хто народився безгрішним, це Ісус Христос. І прожив безгрішне життя. І Він мав право на себе взяти наші гріхи. І через цю гріховність людини є гнів Божий і наближуюче покарання. Бог гнівається на всякий вчинок гріховний, чи на діла, чи на слова, чи навіть на думки, щось не те подумали в голові на когось погано. Бог гнівається на ці гріхи. Навіть написано в Біблії, що хто знає, як робити добро, а не робить, також чинить гріх. Тобто знаєте, що хтось потребує допомоги фінансово, матеріально чи підтримки якоїсь.
Чи служіння в церкві, наприклад, та не чиниш і не робиш там, та інші хай працюють, там займаються в церкві. Хоча є можливість допомогти послужити. Це є також гріхом. І гнів Божий на це. Смерть Ісуса Христа. Причиною також є те, що нездатність людини змінити ситуацію. Як ми вже говорили трошки раніше, що людина сама себе спасти від гріхів не може. Тим паче і іншу людину. Я з вас спасти від гріхів не можу. Я й себе не можу спасти від гріхів. Ми всі люди безпорадні. Абсолютно. Якби не жертва Ісуса Христа, не Його викупна смерть, не Його страждання, то нашу б землю очікував би такий би суд, як оце був суд потопом, коли Бог винищив весь світ водою. Ми знаємо, тоді спаслися тільки Ной, його дружина, його діти, ну і дружини його дітей, його синів у ковчегі спасіння. Бо вони повірили Богу. Ной повірив Богу, що буде суд. І Бог його спас. Так само і зараз. Всяка людина, яка повірить в Бога і прийме жертву Ісуса Христа, вона буде в цьому ковчезі спасіння від майбутнього гніву Божого. А так сама по собі людина не здатна змінити ситуацію. Суть смерті Ісуса Христа – це є вияв, прояв Божої любові. В Ісусі Христі Господь Бог проявив свою любов, віддавши в цей світ свого єдинородного Сина, Ісуса Христа. Ми знаємо, як сьогодні батьки, говоримо про нормальних батьків, правильних, як вони сильно люблять своїх дітей. Батько, мати готові за своїх дітей віддати все, щоб спасти дитину там, чи життя забезпечити нормально і так далі. А тут єдинородний Син Ісус Христос Небесного Отця. І Бог погодився його відпустити, чи відправити, чи відпустити в цей гріховний світ, щоб він помер не за хороших людей, не за добряків, не за праведників, а за грішних, щоб спасти своє твориво. Ну, знову ж таки, смерть Ісуса Христа, що він помер, замісна жертва за нас. Ми повинні були висіти на тому хресті, ми повинні були страждати. Але щоб ми не страждали і у вічних муках не мучилися в пеклі, Він за нас помер. Ну і наступне, що потрібно кожній людині, те, що було у Ноя, це віра, спасаюча віра в Бога, віра в жертву Ісуса Христа. Щиро вірити в те, що Він для нас зробив. Як написано в Біблії, в Євреям, що без віри Богу догодити не можна. Бо кожна людина, яка хоче прийти до Бога, примиритися з Ним, повинна вірити в те, що Він реально є, живий Бог, який створив весь всесвіт і людей в тому числі. Отже, значення смерті Ісуса Христа для Бога і для нас.
Одного разу, коли Ісус Христос був на землі, Він навчав, проповідував. І ось одного разу Він був у храмі, навчав людей. Звіщав добру новину. Луки, 20 розділ з першого вірша. Луки 20, 1 і нижче. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники і книжники з старшими. Та й до нього промовили, кажучи: скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав? І промовив до них він у відповідь: запитаю я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей? Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я чиню це. Чули ми про цю історію, про цих фарисеїв, які час від часу спокушали Ісуса Христа. Їм дуже не подобалося, що з'явився якийсь там пророк, як вони вважали, який в народі став авторитетним, люди його більше почали слухатись, ніж їх, ніж тих фарисеїв. Хто ж це такі були ці фарисеї, ці священники і так далі, да? Ну, в принципі, багато не будемо говорити, ми і так знаємо, що вони приблизно з'явилися в Ізраїлі за 200 років ще до народження Ісуса Христа. Вони були, ці фарисеї, да, якби борцями за святість. От також слово це фарисей в якійсь мірі є теж в перекладі, воно означає як відділені. Типа відділені від іншої купи народу. Да? Ми не такі, як ви. Типа, що ви там грішники, а ми там праведники, чи святі і так далі. Вони якби були найкращі з роду людського, щоб шанувати Бога, щоб молитись на перехрестях там і так далі. Ну, знаємо ці історії. Але ми знаємо, які були їх проблеми, що це, скоріше за все, було з їхньої сторони як лицемірство. Лицемірами вони були. Далі ми будемо читати цю історію, притчу, яку він їм розказав, що йде далі. Ця притча є коротким описом всієї історії ізраїльського народу. І не тільки ізраїльського народу, але й історії відношення людства до Господа. Отже, читаємо з 9 вірша, 20 розділ Луки нижче. І він розповідати почав людям іншу притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим.
Ось так цей хазяїн хотів отримати якусь певну частку з цих плодів. І бачимо, як ці наймані робітники поступили зі слугами. Побили цих слуг і відправили ні з чим. Ісуса Христа слухали ті самі фарисеї, священники, люди, які були там при храмі чи біля храму. Всі слухали цю його проповідь, чи, ну да, притчу, проповідь. І що вони собі думали? Що думали фарисеї? А що вони могли думати, які боролися за святість, за посилення закону, за справедливу відплату? Звичайно, вони думали, що ці працівники, вони жахливо вчинили, і вони гідні були бути покарання, можливо, і вбити їх треба було, що це справедливо по закону і це нормально. Але Ісус Христос, Він продовжує цю притчу і дивує їх наступними словами. 11 вірш читаємо. І знову послав він, тобто хазяїн, да, господар, він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим. Що зараз були повинні думати ці слухачі, відчувати? От зараз хазяїн точно їх накаже, да, покарає там. Воїнів пошле і побиває їх. Але Христос і далі вражає їх тим, що робить хазяїн. 12 вірш. І послав він ще третього раба, да, слугу, а вони й того поранили і вигнали. Ісус Христос їх вражає тим, що робить Господар. Він проповідує приголомшливе довготерпіння Бога, що приголомшує їх, що це благодать, благодать Бога. І що таке благодать? Ми знаємо, що благодать – це незаслужена милість від Бога. Да? Ми знаємо це слово, що це те, що людина отримує від Бога цю ласку, яку вона абсолютно не заслуговує. Ті самі наймані працівники виноградника, вони, м'яко кажучи, вони неправильно поступили, вони погано поступили, вони зле зробили. Вони повстали проти хазяїна, вони побили цих слуг одних, других, третіх. Здавалося, все, ось має бути покарання, їх треба знищити. Але вони продовжують від хазяїна отримати цю милість, цю благодать, незаслужену милість, терпіння. Хазяїн мав надіятися на те, що господар, що вони одумаються, покаються, зупиняться. Але ні. І знаєте, Господь Бог так само до нас людей відноситься. Що благодать – це незаслужене довготерпіння, незаслужена доброта, яка в першу чергу вона ґрунтується на Божій ініціативі, а не на людській, на Божій. І на смерті Його Сина на хресті. І ось 13-й вірш, вже цей господар сам до себе якби звертається, да, сказав тоді пан виноградника, що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може його посоромляться. Питання, да? Що маю робити?
І люди, які його слухають, ті самі фарисеї, можливо, прості люди, як що робити? Повинні бути знищені ці працівники наймані. Але господар говорить інше. Пошлю свого улюбленого сина. Може, його хоч посоромиться, да? Соромитись, почитати, поважати, поводитись чи триматись із сором'язливою шанобливістю. Ну, типа, надіявся він на те, що посоромляться, все-таки зупиняться. Не будуть з його сином поступати, поводитись так, як і з рабами повелися. Що зупиняться, типа, ну і покаються в тому, що вони роблять. Але ми знаємо, як вони повелися, да? Читаємо цей 14 вірш. Винарі ж, ну, ці наймані працівники, як його побачили, міркували собі та й казали: це спадкоємець. Ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. Уявляєте? Якщо вони тих слуг чи рабів, яких посилав господар, просто там мордували, били, ранили і відпускали ні з чим, то ось, побачивши його, цього сина господара, вони зробили ще більший гріх, ще далі в цьому гріху продвигаються, ще нижче, так сказати, падають. Ходімо, замордуємо його, щоб отримати спадщину собі. Так як хазяїна довгий час не було, ну він же до них особисто не приходив, до цих винарів, да? Можливо, вони думали, що так, він, мабуть, помер, і ось прийшов його син, це ж не господар. І як в ті часи було прийнято, якщо помирав господар, да, то весь цей спадок, весь маєток, який він мав, мав передатися кому? Ну, його сину, да, його дітям. І ось вони думали, ну ось прийшов його син, його спадкоємець, замордуємо його, і все це багатство, це все, те, що, ну, багатство чи цей виноградник, він нам автоматично в спадок перейде. І так далі. Ну, і вони ось це зробили. <clears throat> І вони його вивели за виноградник, 15 вірш, та й убили. Та й убили. Що зробить їм пан виноградника, постає питання. І от слухачі Ісуса Христа, ці звичайні люди, народ, священники, фарисеї, які були там присутні, вони вже давно якби палають гнівом і бажанням справедливо покарати цих найманих працівників, да, щоб знищити їх. І ось дійсно, вже в 16-му вірші, коли ми читаємо нижче, приходить оце вже рішення господаря, приходить якби кінець його терпінню, і написано: він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть.
Слухачі ж повіли, типу сказали: нехай цього не станеться. Нехай цього не станеться. Як тільки покарання звернулося до фарисеїв, вони відразу змінили всі принципи логіки і справедливості. Ви розумієте, що ці фарисеї, вони зрозуміли, що Ісус Христос, розповідавши цю притчу, говорить про них, що це вони є в цій ролі. Самі священники, фарисеї, що вони є цими наймитими працівниками, яким Бог довірив свого виноградника, да, от ізраїльський народ, щоб вони його правильно вели, пасли, направляли до Бога. А вони зробили так, як їм угодно. І здавалося, по цій ролі оцих рабів, яких посилав господар до цих працівників. Хто це були? Це якби пророки Божі, які Господь Бог послав до ізраїльського народу. І ми знаємо, як в останні часи, як ізраїльський народ, там ті самі царі, священники, як вони поводилися з пророками Божими. Да? Вони їх знищували, вбивали, бо їм не подобалося, що вони говорили від Бога. І ми далі знаємо, що коли читаємо далі цей уривок, давайте прочитаємо, 17 вірша і нижче до 19. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то його розчавить. А книжники і первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. Фарисеї і священники зрозуміли, що про них Ісус Христос говорив. І ось коли в цій притчі Ісус Христос розповідав, що Господар послав свого сина до цих винарів, якого вони замордували і вбили, то це є прообразом того, що Господь Бог послав у цей світ, да, до ізраїльського народу, ну не тільки до ізраїльського народу, до всіх людей, свого Сина Ісуса Христа, що, можливо, його послухають і зупиняться і покаються в своїх гріхах. Але ми знаємо, як ізраїльський народ повів себе, як він поступив, ну, повів себе по відношенню до Ісуса Христа. Видали, вони його самі не могли вбити, да? Бо вони були під римською окупацією, знали, що це буде протизаконно, але віддали його римлянам, які, ну, виходить, що вони римськими руками познущались над Ісусом Христом, замордували, розп'яли його на хресті. Отак вони поступили з Сином Божим. Отак вони поступили з Сином Божим. І так люди сьогодні продовжують поступати з Сином Божим, відкидаючи цю благодать, яку Господь Бог сьогодні проявляє до всіх людей, не вірячи в цю його жертву, замісну жертву Ісуса Христа на хресті за людські гріхи.
Я всім бажаю, щоб ми не були в ролі цих людей, які його відкинули, Ісуса Христа, в ролі цих священиків, чи первосвящеників, чи фарисеїв, які вирішили замордувати Сина Божого, щоб стати на його місце. Гордість – це непокора. А ми знаємо, що джерело цієї гордості, непослуху, обману являється хто? Лукавий, сатана сам. І, на жаль, сьогодні дуже багато людей слідують за ним, виконуючи його волю і цим самим протистоять своєму Творцю, Богу, який дійсно насправді любить всіх нас і полюбив настільки сильно, що віддав свого Сина на смерть Ісуса Христа. Не на словах полюбив, а на ділі, доказавши свою любов, в першу чергу ділами. А вже потім нам Євангелія, Слово Боже, Новий Заповіт описує про те, що Господь Бог зробив заради нас. Отже, висновки, які можна вивести з цієї історії, з цієї притчі, з цієї сьогоднішньої теми. Що повна безвихідь людей, що може запропонувати людина Богу взамін, щоб задовольнити відносини, щоб спасти себе. Чи може людина себе викупити, викупити свою провину? Жодним чином, ніяк абсолютно. Яку страшну образу наносять люди до Господа своїми гріхами, коли вбивали Божих пророків, а в кінці кінців і не прийняли, в загальному не прийняли Ісуса Христа, да, розп'яли Його на хресті. І знову ж таки, в протилежність, наскільки велика любов Божа і благодать до свого творіння, до грішних людей, до мене і до вас, щоб ми про це пам'ятали. Богу, також Господу Богу, хоч Ісус Христос, Він є всемогутнім Богом, але Він переніс ці всі муки, болі, страждання в тілі людському. Йому дуже важко далося наше з вами викуплення. Жодна людина в світі, навіть разом взявши, люди б не понесли цей би тягар, щоб викупити людей від гріха. Але Господь Ісус Христос своїм тілом, своїм серцем, своїм життям Він нас викупив. І йому дуже дорого далося це і дуже важко, щоб ми про це пам'ятали. І дійсно, який же величезний подвиг Ісуса Христа. Немає нічого більшого у світі від того, що зробив для нас Спаситель наш Ісус Христос і наш Господь Бог. Отже, будемо про це пам'ятати. І кожен місяць ми згадуємо ці страждання Господні, приймавши цей хліб і цю чашу, плід виноградний, як його тіло, яке було збите, змучене за нас, і його свята кров пролита за наші гріхи. Щоб ми пам'ятали, щоб ми не забували і були готові давати відповідь своїм оточуючим людям, хто біля нас живе, і якщо вони нас будуть питати про нашу віру, на що ми надіємося, і хто є нашим Спасителем і нашим Богом. Давайте помолимося. Амінь.